Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вам вітання. Сьогодні пекло страшне. Таке пече, вітру немає, це просто, просто капець. Значить, що я вам хочу сказати і показати сьогодні. Робимо Т О двигуну на нашому комбайні кейс двадцять три вісімдесят вісім. Зараз трішки вам покажу, яке масло, що куди, які фільтра, через скільки його міняємо, який об'єм, що взагалі по ціні. І хочу також сказати, що е, оприділилися ми із сівалкою. Скоро, скоро, я думаю, ви побачите її. Що це, що до нас приїде. Думаю, що вибір ми зробили правильний. Е, сівалка буде потужна, на мою думку. Ну, я впевнений в цьому, що вона буде достойна. Достойний український виробник. Ви обов'язково напишіть в коментарях, можливо, хтось і вгадає, можливо, хтось навіть вгадає назву сівалки. Обов'язково пишіть коментарі. Ну і не забувайте за лайкосик, за коментар і за підписочку на канал. Так що погнали дивитися, як воно все робиться на прикладі комбайна кейс двадцять три. Несу в руках, <laughs> я б сказав би, золото. Щас допру і покажу, що я тут несу. Так. І що ми будемо сьогодні робити? Так, це сюди, це сюди, сюди і це сюди. Фух, так, значить, багато хто запитував, яке е, заливаєте масло в комбайна кейс. Значить, показую, яке масло ми використовуємо. Використовуємо Акселу п'ятнадцять ве сорок, кейс, стейр, якби, ну, кейс е, сільгосптехніка, кейс е, будівельна техніка, стейри, якби нормальне масло. Використовуємо його завжди, так само, як і по двигуну, так само і по, по гідравліці. Так, що ще купили? Купили, значить, так, я ж думаю, там видно. Взяли собі отакі підшипнички двісті п'ять ка ер ер два. Ну, звичай, зазвичай вони йдуть ка ер бе бе два. Але ж, в принципі, нічим вони не відрізняються. Можливо, можливо, хтось використовував такі. Напишіть. Написано Японія, чи... А чи справді вона Японія, чи то тільки таке пишуть? Так, взяли собі про запас. десять штучок. Е, що ще взяли? Взяли, значить, отаку змазку. Так, це мені треба зараз відкрити там кришку. Взяли, значить, змазку. Взяли джондіровську. Аксела, е, значить, була на сто двадцять гривень дорожче, тільки я так і не зрозумів, не зрозумів, у чому, у чому особливо, ну, особливість її. По температурному режиму аналогічно, що джондіровська, що Аксела. Ну, а різниця, звісно, різниця колосальна. Ну, на перший випадок взяли, значить, дванадцять туб, упаковку, щось там в районі двохсот гривень туба. Поки що вистачить. Ну і само собою, значить, е- фільтр на двигун. Використовуємо такий Дональдсон. В принципі, в принципі, задоволені. Е- золота середина, недорогий. Значить, по оригіналу, ціна на оригінал, на даний фільтр була щось в районі три тисячі сімсот чи три тисячі вісімсот. Це і на порядок вже ж дешевше. Ось каталожний номер, кому потрібно, дивіться. Так, по інтервалу, значить, заміни масла. двісті годин, кожні двісті годин. Фільтр, заміна фільтра або через кожні двісті годин аналогічно з маслом, або раз в рік. Так пише книжка. Ну, ми зазвичай міняємо його разом, міняємо масло, міняємо фільтр. Для себе, значить, це більш спокійніше, будемо так казати. І скільки влазить у систему, значить, самого масла. Значить, якщо ви е, міняєте масло і разом з фільтром, значить, влазить в, в сам двигун двадцять одна літра масла. Якщо ви міняєте одне масло без фільтра, то влазить дев'ятнадцять літрів, здається. Да, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять літрів, да. Так що, отак, значить, що ми робимо? Поки що оце все хай залишається тут. Каністра знайшов, стоїть тут. Ідемте, відкриємо, відкриємо кришку. Чи це я кажу кришку, клапан. Значить, ось як бачите, Дональдсон стоїть. Потім його знімемо. Так, це нам треба аж туди залізти вниз. Зараз будемо пробиратися. Так, по ремнях так само всі ремні оригінал, ремень ротора. Цей також у нас, ми його не міняли, але у нас ще в запасі такий, значить, лежить. Внизу, значить, є отакий кранік, його на низ і до кінця. І все. І маселко собі побігло. Так, вилазимо із цієї бані.
В принципі, поки його можна закрити. Бо сьогодні таке палить, що це просто. Так, пишіть, яке ви там заливаєте собі масло. Вже пауки живуть. Яке використовуєте фільтра. Ну, такий самий, бачите, Дональдсон. Так, і треба буде замінити вже фільтр на охолоджуючу рідину. Оригінал там щось порядка до двох тисяч коштує. Ну, все рівно треба його поміняти. Замінники також дешевше, це зрозуміло. Ну, треба його все якби підготовлювати до, до жнив. О, отак хай собі тут і стікає. Так що отак. Чекаємо, значить, поки стече масло. Відповідно, потім знімаємо фільтр, ставимо, заливаємо масло в фільтр, закручуємо і відповідно заливаємо каністру у двигун. Якби отака, отака робота. Так що працюємо. Так, покажу вам, де, значить, у нас вийшов. Ну як, ще не вийшов, але в принципі вже на підході даного типу підшипник. Так, якщо видно, ось, перший вже підношений. Ті ще нормально, а по цьому видно, що вже він такий. Вже він своє від'їздив, значить будемо, замінимо його, ну і відповідно не будемо ж там замовляти два-три штуки, взяли собі десять штук, так як їх на комбайні стоїть там, не пам'ятаю точну кількість, але досить таки, досить таки багато. Поки що тимчасово, значить, положимо їх в кабіну. Хай вони тут потусуються. Ох, тут баня. А тоді, значить, уже поміняємо і знайдемо їм місце. Так, масло наше тече. Ще воно годинку буде добре стікати, я думаю. Так, що там? Ось. Скільки літрів? Немає поділки літрів, мабуть, чотири натекло тільки. В общем, можна йти пить каву.
Так, зараз запишемо кількість мотогодин на фільтрі, щоб знати. Так, хто таку процедуру робить? А ну напишіть в коментарях. А хто на глаз таку процедуру проводить? Так, до речі, як вам така відеозйомка? Коли видно дві руки, якби видно всю роботу. Я думаю, повинно, повинно заходити глядачам, тим більше роботу всю якби чудово видно, це не одна рука, цілих дві може робити повноцінну роботу. Так, дивимось разом з вами, що у нас тут по мотогодинам. дев'ять чотириста вісімдесят вісім. Так і запишемо. дев'ять чотириста вісімдесят вісім. І сьогодні у нас мотогодин. Яке у нас сьогодні число? двадцять сьоме. двадцять сьоме, нуль восьме, двадцять третій. Так. Єсть. Єсть. Це сюди. Так, в принципі, в принципі, є. Ідемо, значить, закручувати фільтр. Так, такий, значить, фільтр аналогічний тому, що ставимо. Виробник Мексика, фірма Дональдсон. Заразом зараз і попромазуємо цепочки на сівалки. О, нормально. Так, а це на утилізацію. Поки що сюди, а потім віднесу вже до інших фільтрів. І потім їх на утилізацію. Так, новий фільтр. Мотогодини ми записали. Число є, отак поки що його закрили. Так.
Там краник закритий?
Ні, там відкритий краник. Закрить? Ну, Давай я закрию. Так. Єсть.
Ти крутиш чи я кручу?
О.
Фільтр.
Ти ж залить треба масло туди ще.
О, треба ж принести. Так. Опа.
Оля, вітер.
Давай. Скільки каністра?
п'ять двісті. п'ять сто один чи сто шістдесят, коротше п'ять двісті.
Нормально. Ціна люкс. Угу. Запечатали.
Давай. Аккуратно. Ну, да все.
Ковтнув і не замітив. Це туди треба ще літру налинуть точно. Чи підожди, не літру, дві.
Ну, двадцять одна ж.
Хіба там, а, у книжки двадцять одна, да. Ну, літру.
Ну, долєм.
Опа. Заводь. Так, колеги. Отака, значить, наша сьогоднішня робота була. Не досить таки важка, але одночасно і продуктивна. Тому Кому сподобалося відео, це брезент вирізали, П В Х тканина. Кому сподобалося відео, обов'язково ставимо лайк, підписуємось на канал, скоро жнива. До речі, один соняшник сьогодні заміряв, ну це відсотків десь тридцять п'ять його на загальній площі, уже волога дев'ять і три показує. Це гібрид від компанії «Вніс». Тому підписуємося, слідкуємо далі і будемо вам все показувати. Можливо, комусь навіть якась треба буде порада, обов'язково звертайтеся. Чим можемо, там, тим і допоможемо. Всім пока.